Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Створені діти, щоб радіти. То ми сьогодні з вами дізнаємось, що робити дітям, щоб радіти. Повеселимось?
Станемо докола з друзями навколо, в цілому світі веселяться діти, настрій пречудовий з того дня, відколи почали радіти ми кожної миті.
Україну я кохаю, я їй вірно присягаю, вишиванку одягаю, серцем я завжди співаю. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу країну.
Радіємо своїм рідним і землі українській. Пропоную пограти і перевірити, як добре ви знаєте народні символи України. Як називається символ, який дівчата одягають на голову, а на Івана Купала пускають на воду? Це віночок. Який хліб випікають і прикрашають до весілля і зустрічають ним дорогих гостей? Це каравай. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, це вишиванка, що розмальовують та розписують на Великдень. Це писанки або крашанки. Який кущ українці шанують найбільше? Він є символом життя, мужності, материнства, дівочої краси. Це калина. Дівчатка запрошують всіх дітей порухатись в країні смаколиків.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі Малюки ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. В них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі.
Від смаколиків, діти, смачно радіти. Запрошую пограти у цікаву гру з літніми смаколиками. Знайди зайве. Дивіться уважно на картинку та визначте, що зайве і чому. Зайвий смаколик – ожина, тому що це ягідка, а не тістечко. Дивіться уважно. Який смаколик зайвий? Зайве тістечко, бо це не сік. А в цьому рядочку який смаколик зайвий? Молодці, морозиво, бо це не ягода. Що ж тут зайве? В цьому ряду смаколик зайвий сік, бо це не морозиво. Уважно подивіться на цю картинку. Який смаколик тут зайвий? Торт, бо це не морозиво. А тут, у цьому рядочку, який смаколик зайвий? Цукерки, бо це не торт. Молодці. Всім знайома гра «Замри». Один, два, три. І замри в таку позу, яка на картинці зображена. Порадіємо, пограємо.
Коли приходить вечір, але спати ще не час. Весела і цікава гра чекає вдома нас. Ми світло вимикаємо, дурієм хи-хи-хи. Тоді вмикаєм світло і вигукуєм замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри.
У грі наш тато лідер і попереду усіх. Гримаси він вигадує, прикольні просто сміх. І мама теж не відстає, і братик, і сестра. Улюблена, захоплена для кожного ця гра. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри. Світло вимикаємо, раз, два, три. Світло вмикаємо, раз, два, замри.
Віршик «Що робити, щоб радіти». Я починаю рядок віршика, а ви його продовжуєте. Прокидайтесь, діти, сонечку радіти. Радо привітатися і з рідними обнятися. Радісно всміхаюся, з татком обіймаюся. А про що помріялось, по лужку щоб бігалось. Разом стрибати і на голові стояти. Дружньо руки підіймати. У м'яча гуртом пограти.
Встанемо докола, з друзями навколо, разом на планеті, як по естафеті, бо ми всі знайомі, тут не випадково, отже у планети немає секретів. Встанемо докола, з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, все виняткове, тут та загадкове, отже не буде нам ніколи нудно.
Зараз будемо радіти, забуваючи про час. Розквітає все на світі, бо ми входимо в літній час. Літо дітям приносить багато радощів. Тож, дітки, гарного вам літа! Відпочивайте, радійте. А я з вами прощаюсь. До побачення, до слідучої зустрічі!